Доброго дня, любі малята! Сьогодні я вам буду розповідати чистомовки, а ви повторюєте за мною. Алло, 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 чи ви бачили коалу? Алла, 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 лізе до листка коала. Алла, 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 любить евкаліпт коала. Алла, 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 ласує листком коала. Ис, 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 жив хитрючий в лісі лис. Ис, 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 полював у селах лис. Иса, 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 всі боялись того лиса. Сак, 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 селезень, свиня і гусак. Чок, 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 ось пухнастий хом'ячок. Чок, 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 чим чикує хом'ячок. Ічки, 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 в хом'ячка великі щічки. Чок, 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 на вечерю хом'ячок. Чки, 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 з'їв ячмінь і кабачки. Равлик літери вивчає, ла-ла-ла, весь день читає. Кличу равлика до гри, він читає ри-ри-ри. В руку равлика беру, з ним читаю ру-ру-ру. Книжку й ти собі бери, вчимо разом ри-ри-ри. Шу, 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 страуса я опишу. Аус, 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 довгу шию має страус. Аус, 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 довгі ноги має страус. Шить, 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 швидко йде він, бо спішить. Ці, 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 в кого вуса в молоці. Цю, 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 ледацюгу знаєш цю. Иця, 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 цілий день гуляє киця. Иці, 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 ловить мушок у травиці. Любі дітки, дякую за увагу!